Квантова механіка через ряд послідовних масштабних таких перетворень, врешті-решт, приводить до зростання нашого добробуту. Я буду заповнювати паузу, а, а є такий лісовий студент четвертого курсу, да, який два місяці вже робить цей дослід і досяг цьому сьогодні, прямо напередодні, досяг успіху. Ідея, це один із, вважається одним із найважливіших дослідів, які доводять квантову теорію будови речовини. Це так званий опит Рамзауера Таунсена. Якщо ми маємо розріджений газ і маємо потік електронів, то в момент пролітання електрона біля атома, атом деформується, перетворюється в диполь. Відбувається взаємодія електрона з оцим диполем. Математики це описують, як утворюється потенціальна яма. І здавалося б, що чим повільніше електрон рухається, тим довше він проходить мимо атома, і тим сильніше атом на нього впливає, відхиляє його. Тобто, якщо в нас там мета, то чим повільніше рухаються електрони, тим менше їх туди дойде. По дорозі вони розсіються. А відповідно, чим швидше він рухається, електрон, то тим менше розсіяння. Виявляється, що Рамзауер поставив такий дослід, в якому виявив аномалію. Виявляється, що існує певна швидкість електронів, відповідно, певні умови взаємодії електрона з цим атомом, при яких електрон перестає бачити цю перешкоду. Тобто коефіцієнт поглинання, вірніше, коефіцієнт розсіяння електронів падає. Пояснення цьому в класичній механіці немає. Пояснення цьому може бути знайдено тільки тоді, коли електрон можна розглядати як хвильовий пакет, який начебто огинає цей атом. Ну, це математично це інтерпретується як інтерференція між хвилями, між передньою і задньою стінками цієї потенціальної ями. І таким чином розсіяння зводиться майже до нуля. Потім все е, стає так, як це, так, так, як це звичайно потрібно. Значить, для демонстрації цього ми, ну це не ми, правда, придумали, але ми пробували відтворити, є такий тіратрон. Це прилад газонаповнений, там якраз оці умови, про які я розказував. Розріджений газ, потік електронів. Ми будемо подавати на сітку Потенціал, який змінюється. Ну, у вигляді синусоїди, наприклад. І, по ідеї, анодний струм повинен повторювати цю синусоїду. Насправді, якщо нам вдасться продемонструвати, ми бачимо іншу картинку. Ну, я передаю слово пану Лісовому.
При проходженні електронів ну, крізь сітку у нас виявляється зовсім інша картина. Як ви бачите на графіку, зелений графік – це той струм, зміна струму, який ми подаємо, а жо...
Це не струм, це напруга.
напруга, а жовтий – це напруга, яка
Це струм.
це струм, який ми отримуємо на аноді.
Синусоїдальна, да,
Якщо ми бачимо при, при збільшенні напруги, струм змінюється також.
А, то це змінний струм, да?
Да, ну змінюється плюс-мінус.
А, я подумав, ну так.
Да, ну він, він випрямлений.
Синусоїд.
Ви бачите, що одна, одна хвиля відсутня. Є тільки об'єм.
У нас, якщо ми збільшуємо амплітуду, у нас повинен струм також збільшуватися, ну, збільшуватися так само, як і, як і яку ми подаємо напругу. Але, як видно, у нас є викривлення в дузі, і, ну, і це ну, спричиняє,
Демонструє.
демонструє саме ефект Рамзауера, ну, квантовий.
Це отой перегибчик такий, да?
Да-да-да-да-да.
Ну, там насправді два рожка повинно бути.
Ну таке пусте, пусте, якщо з да, да.
Да. Потужності не вистачає.
Животик там, да. Отой животик, то Рамзауера, да?
Да. Ну там їх повинно бути два, але видно тільки один.
А якщо зменшувати амплітуду?
Два. Ну, там
Центральний пік – це вже переход до нормального розсіяння. А от по краям саме, саме ті умови для повільних електронів, які розсіюються аномально. Вірні так, тобто не розсіюються.
Тобто, тобто, тобто це той же ефект впливу хвильових властивостей, тільки у, у нейтронів навпаки збільшення довжини хвилі де Брогля або зменшення швидкості веде до збільшення розсіювання, ну, до, до збільшення поділу, да, це ж ефект той, що був відкритий електрокремінь, той, що використовується в ядерних реакторах. А тут навпаки. Тут е, збільшення довжини хвилі де Брогля е, зменшує взаємодію, да, впливу електрона із атомом.
А якщо ми будемо продовжувати збільшувати напругу, ми досягнемо потенціалу іонізації криптона, і буде тоді ота асиметрія, це зростання струму, але вже за рахунок іонізації. Це вже явище не квантові, а звичайне.
Насправді треба мати на увазі, що коли ми перевіряємо всі ці таємничі квантові закономірності, то вони виглядають приблизно так. Ну, якась крива, десь там скачочок, тобто ще дуже великий шлях треба провести для інтерпретації, да, таких загадок. Ми ж ніколи не бачимо, як там повертається спін зразу туди-сюди і так далі.
Ну, а тут пусте. Тут присутні Таня Атаманюк, як я вже казав, Володя Мироненко. Вони дають першу доповідь, потім зразу після них Діана, так, да? Діана Фенич є зараз тут, да? Після Діани пауза із Ганенко, яку я трошки заповню, але пізніше. І реально після Діани піде Оля Мельниченко, яка, значить, отже, Володя і Діана, в смислі, Володя і Таня будуть представляти дискусію Бора Ейнштейна. Діана представить зразу всіх і Ейнштейна, Подольського і Розена. Оля розкаже про квантову криптографію і чому саме квантові властивості дозволяють ідеально зашифрувати інформацію, як це робиться на простому прикладі. І Павло Скляр після неї трошки розкаже про перспективи квантових комп'ютерів. А після цього, якщо там буде час, я замість Ганенка трошки розкажу про Х Х Шредінгера і що з цим робити.
Нільс Бор багато тижнів працював над остаточним формулюванням своїх поглядів і концепцій щодо квантової механіки і збирався зробити доповідь на Сольвеївському конгресі, як було вже сказано, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році спільноті фізиків. Конгрес збирався раз у три роки, на ньому мав бути присутнім і Альберт Ейнштейн. Так розпочалися знамениті дискусії Бора і Ейнштейна, які відіграли важливу роль не лише у формуванні квантової механіки, а й в майбутньому її розвитку.
Несподівано для Бора Ейнштейн не прийняв копенгагенської інтерпретації. Копенгагенська інтерпретація – це була копенгагенська школа, тобто після того, як Бор отримав Нобелівську премію, він зібрав, йому виділили інститут в Копенгагені, і він зібрав своїх однодумців, таких як Гейзенберг, Дірак та деякі інші видатні особи, і розвинули квантову механіку, і її почали називати квант... копенгагенською інтерпретацією. Це з боку Ейнштейна здавалося дивним, що він не прийняв цю інтерпретацію, але він не вірив в те, що вид, який надав цій теорії Бор, є цілком адекватний, тобто остаточний. Йому здавалося, що в майбутньому буде знайдено формулювання, яке позбавить недоліків цієї інтерпретації.
Головним несприйняттям Ейнштейну було, головне несприйняття було пов'язане з імовірнісним, недетермінованим характером. Ейнштейн не міг повірити в те, що якщо ми знаємо все про стан системи, ми не можемо точно нічого сказати про результати вимірювання в цій системі. Його улюблена фраза була «Я не вірю, що Бог грає в кості».
Другим твердженням, з яким Ейнштейн не міг змиритись, відносилось до принципу невизначеності Гейзенберга, тобто до того, що координату і імпульс неможливо виміряти одночасно. Для цього Ейнштейн придумував і пропонував на розсуд Бора уявні експерименти, тобто експериментальні схеми, в яких, на думку Ейнштейна, мали би порушуватися положення квантової механіки. Сьогодні ми хочемо вам запропонувати два уявних експерименти. Перший із них – це зважування фотона. На думку Ейнштейна, в цьому експерименті мало би порушуватися принцип невизначеності енергія-час. Ейнштейн вважав, що він придумав, як слід організувати експерименти, щоб обійти це положення. І пропонував скористатись тим, що згідно розвиненої ним спеціальної теорії відносності, енергія еквівалентна масі. Пропонував такий експеримент. У ящику знаходиться світлове випромінювання. У певний момент, який можна дуже точно виміряти, в ящику на дуже короткий час відкривається отвір, через який виходить фотон, і отвір знову закривається. Виникає логічне запитання, як нам, через який час нам закривати щілину в отвір, щоб вийшов лише один фотон. Якщо ми знатимемо розміри ящика і з молекулярно-кінетичної теорії, ми можемо виміряти, ну, розрахувати середній час виходу одного фотона, ну і взяти для експерименту час, який би був менший за час виходу двох фотонів. Ну, тому що нам треба, щоб лише один фотон вийшов. Коли ящик закритий, його можна буде з будь-якою точністю зважити до і після виходу фотону. І таким чином експериментатор буде з будь-якою точністю знати передану енергію і з будь-якою точністю момент її передачі. Це суперечить принципу невизначеності енергія-час. Енергію ми знайдемо по різниці отриманих мас за допомогою формули E дорівнює МЦ квадрат.
Тобто я як модератор питаю, бо це важливо. Чи всі зрозуміли, в чому тут е, придумка Ейнштейна? Він каже, е, масу, масу ящика з фотоном можна міряти до вильоту, можна міряти як завгодно довго, а значить точно дуже. І після вильоту фотона теж дуже довго можна міряти. Значить, і до, і після буде дуже відомо добре, а значить і різницю ми теж можемо знайти як завгодно точно. Да? А час буде малюсенький, і тоді дельта Е на дельта Т буде не більше аж, як стверджували Бор і Гейзенберг, а менше аж. Тобто він начебто придумав, як побити Бора Гейзенберга.
Ця задача для Бора виявилася досить непростою. Він думав над нею весь день і всю ніч, і лише вранці він придумав, спираючись на загальну теорію відносності, яку розвинув сам Ейнштейн, він запропонував такий уявний експеримент. Фотони були поміщені в ящик і зважувалися на пружинних вагах. При цьому слід врахувати, що згідно загальної теорії відносності час буде текти по-різному в різних точках, які мають різні гравітаційні потенціали. Гравітаційний потенціал – це потенціальна енергія одиничної маси, щоб було зрозуміліше. Якщо потенціал відомий з точністю дельта фі, то відносна похибка у визначені моменти часу буде рівна е, формулі, яку ми бачимо на цьому. Це придумав сам Ейнштейн. Бор цим скористався. При зважуванні ящика на пружинних терезах відбувається вимір його координати. Якщо це вимірювання проводити із точністю дельта Q, то із, згідно з звичайним принципом невизначеності Гейзенберга, імпульс ящика з фотонами буде набувати невизнаність, що дельта П, тобто імпульс, буде більший за H поділити на дельта Q. Ця невизначеність імпульсу служить перешкодою при зважуванні. Для зважування з необхідною точністю потреба, потрібно забезпечити умови, за яких ця перешкода буде досить мала. Щоб сформулювати ці умови, подивимося, чим забезпечується це зважування. Зважування можливе тому, що гравітаційне поле буде діяти на ящик масою М зі силою тяжіння, тобто ем же, і тим самим буде змушувати його рухатись, розтягуючи пружину. За час зважування Т гравітаційне поле передає скринці імпульс, який буде дорівнювати добутку сили на час, згідно другого закону Ньютона Т М Ж. Цей переданий гравітаційним полем імпульс якраз і призводить до того, що ящик буде суватись по пружині, розтягуючи пружину. Щоб зважування давало точність визначення маси, яка буде рівна дельта М, необхідно, щоб невизначеність імпульсу була менша, ніж Т Ж дельта М. Це означає, що повинна виконуватись нерівність, де імпульс дельта П буде менший за Т Ж дельта М. Додаючи ще раніше згадану рівність для імпульсу, одержимо ланцюжок нерівностей, звідки координата буде більша за H поділити на Т Ж дельта М.
Ну, не координата, а невизначеність координати, да?
Невизначеність координати, так.
Те місце, де стрілочка, да?
Так, так, дельта.
До цього ящика приєднана.
І успіх Бора, тобто Бор в цій дискусії переміг. Разом з тим гравітаційний потенціал залежить від координати Q, висоти над поверхнею Землі, як Фі буде рівне G на Q. Це можемо знайти із потенціальної енергії. Потенціальна енергія буде рівна M G H. Якщо ми поділимо все на масу, а H це у нас буде і це у нас буде Q, тобто координата. Невизначеність координати дельта Q означає, що і гравітаційний потенціал буде також невизначений, тобто дельта Фі буде рівне G дельта Q. Оскільки швидкість, з якою тече час, залежить від гравітаційного потенціалу, то і невизначеність у величині цього потенціалу веде до помилки визначення моменту.
Моменту випромінювання, так.
Так.
Я знову ж таки, як модератор, дозволю собі втрутитися, бо я розумію, що, може, багато людей не встигли за цими всіми формулами слідити. Але ідея ж там насправді проста і красива. Отже, дивіться, Ейнштейн використав свою теорію дев'ятсот п'ятого року, спеціальну теорію відносності, що маса і енергія еквівалентні. Каже, значить, якщо так, то ми можемо масу виміряти, гравітаційно виміряти, зважити до і після. Відповідно, виміряти дуже точно. І тоді, якщо дуже короткий час випромінювання фотона, то тоді дельта Е на дельта Т менше H, і тоді Бор і Гейзенберг заперечені. Бор використав ідею того ж Ейнштейна. До речі, в цьому році ми відмічаємо сторіччя загальної теорії відносності. Так що можна буде влаштувати якийсь окремий флашток. Бо, значить, основна ідея, основна ідея загальної теорії відносності, що маса і, відповідно, гравітація викривляє простір час, тобто змінює плин часу. Да? В гравітаційному полі у нас час тече по-іншому. Так же, як в прискореній системі відліку. І виходить, що той час, який думав Ейнштейн, що він точно визначить, вже визначиться не точно. Да. І, тобто в результаті все одно вийшло, що Бор правий і тут. Ну, Бор з Гейзенбергом виявилось праві.